Є такий філософ Дугін, один з улюбленців Путіна, один з тих, хто формував ідею російського шовінізму, російської імперської нації. І от він випустив такий допис. Спочатку ні, він спочатку це написав: «Мы поняли, что вы неплохо воюете, но хватит, доказали, и все. Наш враг не мы друг другу. Давайте вместе двинем на запад. Этого клоуна мы можем убрать в любой момент. Мы сможем, как ни странно, это можем. А, может показаться за украинским народом. Хватит бредить. Как только мы увидим заветный знак с вашей стороны, все это сволочь исчезнет в один момент. Вы что думаете, у нас нет таких же средств, как у Израиля? Просто наш предводитель умеет ждать своего часа. А, шакал вміє чекати». Ну так. Десь там в бункері знову заникався. И этот час близок. Вообще начинайте и увидите, что мы можем. Украинцы доказали, что крутые, упрямые, глупые, но крутые, достаточно дальше вместе. Але, щоб ви розуміли, наскільки в нього його поплавило, він далі, оце він пише одне, майже за годину він пише: «Все башни Кремля есть такие есть, а их в самом деле нет, единодушны в одном – война до победы. Никакой партии мира, никакой партии войны нет в помине. Все едины и непобедимы в единодушном желании реализовать цели и задачи СВО, то есть положить конец украинской государственности в том виде, в котором она существует. А в ином виде, как мы убедились, она существовать не может. Если есть разные идеи, как это достигнуть, то это не башня, а просто мнение. Но они совпадают в главном. Или наша победа, или просто ничего не будет. А это не зависит никак, а, а, и это не зависит никак от того, жив Трамп или нет. В таком возрасте, в нашем возрасте, что говорить. Не так важно, что мы ходим по грани. Была бы Родина, для русских и для Кремля это приоритет. Будем биться до последнего». От тут він правий. Вони хочуть знищити нашу державність. Але упаковує це, він пакує це в свої тези, звичні, пояснюючи і, до речі, намагаючись пояснити, що ніяких башень Кремля немає. Є. Є в них і ГРУ, є в них і Ф С Б, є, є в них і С В Р, є в них багато чого іншого, і все це, навіть Ф С О має окрему позицію. І всі вони б'ються за одне – за бабло. А війна дає їм бабло. І вони б'ються за неї, за оцю, за війну, право вести війну і доїти бюджет Росії. І це треба розуміти. А для Путіна це ще і імперські амбіції, і мрія війти в історію. Він повинен закінчити так, як Гітлер, і це найкраще було б для всіх. До речі, Дуже цікаво, дуже цікаво, що такі заяви з'являються найчастіше тоді, коли починаються внутрішня колотнеча. Враховуючи, наскільки Дугін близок до Кремля, ну це намагання переконати самих себе, що все добре. І всім іншим відправити такий меседж: у нас все нормально, не хвилюйтесь, не вірте, що в нас все погано. Меседж зрозуміло, ми ж вміємо читати, ми ж всі пам'ятаємо, як це було при Радянському Союзі. Тут так само. Тому менше ну, хвилюйтесь, але більше розумійте, що відбувається. І коли ви бачите якусь іпсоху, там від росіян щось включили, Київ включили, ще щось. Вони хочуть нас знищити, а можуть? Ні. Бо на заваді цьому стоять Збройні Сили України, Сили оборони України. Тому я ще раз закликаю, як і завжди, приєднуйтесь до Сил оборони України, допомагайте Силам оборони України, донатьте на Сили оборони. Бо це єдина сила, яка дає гарантію, що у нас є майбутнє. Зе Се У – це запорука майбутнього України. І гуртуємось навколо цих сил, бо це єдина сила, яка може зробити так, щоб Путін втратив бажання воювати. Головне – дати ресурси, можливості, щоб було кому це робити. Це найголовніше. Друзі, нагадую, що не забувайте, будь ласка, підписуватись, ставити вподобайки, коментувати і поширювати відео. Це важливо. Я дякую кожному, хто не забув це зробити. Я дякую кожному, хто не байдужий і активний. Ну, тому що пасивних у нас величезна кількість, ви знаєте, не гірше за мене. І не тільки в Офісі президента, а й в житті. А тут важливо, щоб активна позиція співпадала з тим, що реальні дії. Дякую, що підписались, поставили вподобайку, прокоментували. Написали в коментарях, звідки ви дивитесь, звідки ви спостерігаєте за цим відео. І пишіть про це. Це важливо. Пишіть місто, країну, селище. Ванкувер. Разом до перемоги. Вітання з Києва. сто відсотків. Я дякую за підтримку. Поїхали далі. Ой, зараз буде тема, після якої хейт почнеться просто неймовірно. Дивіться, я ж ще раз кажу, я дуже часто кажу ті речі, які резонують. Вже через деякий час люди починають казати, о, я вірно сказав, а дійсно почався повномасштабне вторгнення. Пам'ятаєте, коли сказав, Залужного звільнили. Виходить Никифоров, каже, ні, це брехня, за тиждень виходить указ, звільнений Залужний. А, а пам'ятаєте, як ми нахейтили тоді і казали, ой, бреше! А так, і так кожен раз, кожен раз я це спостерігаю останні вже років, ну, десять. І кожен раз, що б я не казав, завжди знаходиться м- Завжди знаходяться ті дурні, які сподіваються, що так не станеться. Ще раз кажу, на жаль, на жаль, але я правий. І зараз будуть хейт, тому що я буду казати про вбивство Парубія і про не тільки реакцію на неї з боку суспільства, а й взагалі про все загалом. Багатьом це не сподобається. Правоохоронці затримали підозрюваного у вбивстві нардепа Андрія Парубія, колишнього спікера Верховної Ради, колишнього коменданта Майдану, колишнього творця самооборони, людину, яку я дуже поважав, і одного з небагатьох політиків в українському політикуму, який спокійно тиснув руку і розумів, що ну, це взаємно, скажімо так, ця людина викликала повагу. Все. І це крапка. Так от, хочу звернути увагу, затримали підозрюваного. Поки суд не винесе вирок, ми повинні казати, що він підозрюваний, хоча він сам вже зізнався, і я говорив із представниками правоохоронних сил, силових структур, вони кажуть, він зізнався, розповідає все, де, що, як. Він дуже такий, ну, <clears throat> поплавлений, я би сказав так, але, але це правда. Згідно з матеріалами слідства, рік тому в нього зник на війні син, і саме цю особисту трагедію росіяни використали для того, щоб його вербувати. І рік вони працювали. Я знаю, що багато хто писав, не віримо, там стать не та, зросту іншого, там щось не так. Ще раз кажу, я знаю трохи більше, м'яко кажучи, ніж навіть не те, ніж ви, ніж можу казати. Є докази, він розповідає все повністю, він зараз розповідає, так, його найняли. Найняли його, до речі, через Телеграм. І це черговий раз показує, як росіяни працюють потужно і ефективно через цю систему. До речі, їм нічого не заважає працювати так само через Viber або WhatsApp, це для розуміння. Або, але Telegram вони навчилися використовувати через його величезну популярність. Вам нагадати, хто приніс Telegram в Україну, його популярність, хто побудував всю інформаційну кампанію, комунікації. Напам'ятати, Володимир Зеленський під час виборів. І це не є таємницею. Зеленський, Федоров та інші використали Телеграм і принесли його популярність в Україну. Зараз маємо наслідки. Це ніяк не пов'язано з цим кейсом, але пам'ятайте, що якщо щось ви робите зараз, потім може бути наслідки. І дуже неприємно. Так от, ці покидьки росіяни пообіцяли повернути тіло, яке було у них в обмін на вбивство відомого політичного діяча, українського політика. І Саме обрав він Парубія, тому що знав де, що йому допропонували там список. Питання в тому, що коли все це сталося, не вбивство, а затримання його, величезна кількість людей написала «не вірю». От не вірю і все. При тому без будь-яких доказів, без будь-яких мотивацій. Я з величезним скепсисом ставлюсь до того, що роблять наші силові і правоохоронні органи, і говорю про це. Я з величезним скепсисом і ставлюсь до того, що каже і робить Зеленський. Але коли все так, як є, я про це кажу. І час від часу я навіть хвалю Зеленського, тому що він робить ті речі, ну, зрозуміло, що не від великого щастя, але вимушений робити. Наприклад, коли він подав все ж таки законопроект, який повертає НАБУ і САП їх незалежність, я сказав, молодець, все ж таки, дотисли, але молодець, зробив. Не став впертим віслюком, який до кінця стояв і не погоджувався. Тому, ще раз кажу, зараз ситуація така. Так, дійсно, все вказує на те, що саме він. Все вказує на те, і зброя буде знайдена, знайдена, і все інше. І тут, тут важливо не це, тут важливо геть інше. Що величезна кількість людей готова вірити в якусь конспірологію і не вірити в реальні події. І найстрашніше, що це сформовано через те, що влада доволі часто брехала. Це сформовано через те, що довіри до правоохоронних органів немає. І я розумію, як, яка робота буде попереду, коли все закінчиться і влада зміниться, щоб повертати цю довіру. І я не впевнений, що вдасться це зробити швидко, але я розумію, тільки нормальними діями, тільки адекватними і тільки а, повністю прозорим висвітленням багато, багато, великої частини роботи і багатьох ситуацій можна буде досягнути цього результату. Але це величезна робота. Я, до речі, можу сказати, тут довожу приклад. У дві тисячі одинадцятому році я брав інтерв'ю у прем'єр-міністра Естонії Андруса Ансіпа. Це доволі задовго до походу в політику. І він розповідав, як вони вибудовували довіру до судів і поліції. А більше ніж сімдесят відсотків довіряють поліції в Естонії. сімдесят відсотків. Коли ми досягнемо такого результату, я не знаю, але це показує, що це можливо. І довіра до поліції повинна бути. Але це залежить і від поліції, і від її результатів, і від тої роботи, яка вона буде проводити. Це доволі до всього. І про владу, і про суди, і про ес бе у, про все. Тут це важливо. Повертаючись до Парубія.
Вбивця Парубія – це був атентат. Є у росіян списки. І в цих списках величезна кількість політиків, які мають відношення і до Майдану, і до незалежності України, і до відстояння інтересів України. Зразу поясню, там нема тих, хто є зелений. Ну, от немає їх. Ну, тому що вони не є політиками, вони не є тими, хто відстоюють. Тут інша історія. Тут історія в тому, що для росіян це вороги, особисті вороги. І тут зрозуміло, що ця ситуація, вона може мати наслідки. Чи можна цьому протидіяти? Ну, скажімо так, навіть а, окремі точкові дії можуть дати ефект. Чи буде це робити держава? Подивимось. І це не тільки про помсту, це про те, що око за око, зуб за зуб. І це треба робити, бо інакше це не закінчиться ніколи. Це по-перше. По-друге, треба також розуміти, що росіяни будуть вважати ворогами всіх, а Парубій був для них справді ворогом, як всіх, хто має відношення до національної ідеї і до незалежності України. Саме тому всі, хто займається активізмом, всі, хто займається українською національною ідеєю, повинні розуміти, ми в небезпеці і так і жити далі. Тому що ворог не буде спати. Але для того, щоб ворог розумів наслідки, ворог повинен отримувати по щелепі. Бажано так, щоб потім його несли в труні. І на цьому можна ставити крапку. А те, що ви не вірите, а... або хтось не вірить, це окрема історія. Вірю, не вірю, мене не влаштовує. Я завжди ґрунтуюсь тільки на доказах. Ті докази, які я маю зараз, показують мені, що ця людина справді скоїла злочин. І те, в якому вона психологічному стані, це взагалі окрема історія. Але те, як його опрацювали, те, що він скоїв, це страшне. Я ж казав, я не знаю, це Д Р Г було, чи наш місцевий покидьок, з'ясувалося, що найняли нашого. І, до речі, там люди невіруючі і все інше, але це не рятує. Коли тебе плавить, тоді плавить. Там ще питання до того, хто готував, хто консультував, там багато чого. Але зараз для правоохоронних органів важливо не втратити можливість відновити свою репутацію і дуже швидко доводити все, що є. Бо є багато запитань по інших справах. Поїхали далі. Да, до речі, а, цікаво, серед моїх підписників, чи довіряєте ви цій інформації від правоохоронних органів, чи не довіряєте? Напишіть, будь ласка, довіряю, не довіряю. Мені дійсно цікаво подивитися, є у нас люди з величезною кількістю скепсису, чи є ті, які довіряють через підґрунтя того, що ну, мають якусь інформацію, чи може просто довіряють. Пишіть, це важливо. Напишіть в коментарях зараз, довіряю, не довіряю. Мені цікаво, я хочу подивитися, скажімо так, статистику. От не довіряю, не довіряю. Може бути, я а, не сперечаюся. Мені цікаво дізнатися, кого більше. Тобто, що ви не довіряєте цій інформації, що це вбивця. Ну, вважаєте, що його призначили. Може бути, ваша, це ваша, може бути така позиція, але вона повинна хоч на чомусь ґрунтуватися. Якщо тільки на недовір'ї до влади і до силових структур, це, це велика проблема. Намагайтеся все ж таки ґрунтуватися на якійсь е, інформації, хоча я розумію, що багатьом дуже важко. Ну, от я, наприклад, можу поспілкуватися з людьми, які в системі і які займають високі посади. Я можу отримати деяку інформацію від тих людей, які вже не в системі, але комунікують безпосередньо зі слідчими, з тими, хто займається цими процесами, з детективами. Там багато чого. От саме тому я хочу сказати, що я знаю, чому це має підґрунтя. І тут в мене скепсису немає. Але це все одне не поверне Парубія. Андрію вічна пам'ять. Його родині моє співчуття. Людина, яка була справжньою постаттю. Йдемо далі. А, шість років при владі – це забагато. Гетманцев заявив про потребу у виборах і перезапуск довіри до влади. Дивіться, Гетманцев робить останнім часом багато заяв цікавих. Розказав, що вчителі можуть отримувати півтори тисячі доларів на місяць. До речі, куди він стибрів дві з половиною тисячі? Бо його шеф Зеленський обіцяв чотири тисячі перед виборами кожному вчителю. Де ще дві з половиною тисячі? Гетманцев, поверни ще в обіцянку дві з половиною тисячі. Всі ж розуміють, що і півтори не будуть отримувати, але поверни дві з половиною тисячі кожному вчителю в обіцянку. Ну що ж ти зараз готуєшся до виборів і не повертаєш? До речі, цей колишній помічник Сивковича дуже активно зараз працює в інформаційному полі, дуже активно. І це говорить про те, що він формує своє майбутнє і бачить його в Україні. Я можу сказати одне, що стільки зла, скільки від Сивковича побачила економіка України і бізнес, не бачив ніхто, а його історія про співпрацю з гральним бізнесом буде займати окрему сторінку в розслідуванні правоохоронних органів, коли закінчиться каденція пана Гетманцева. І так він прав. Шість років при владі – це багато, але для них забагато було і рік, бо все, що вони робили, від великого крадівництва до призначення таких людей, як Таран на позицію міністра е- оборони, призвело до того, що Україна сьогодні знаходиться в дуже скрутній ситуації. Взагалі, Гетманцев до цього дуже сильно приклався. Тому, якщо хочете, щоб країна ж залишалася в такому стані, як зараз, голосуйте за Гетманцева, Арахамію, Стефанчука і інших безуглих. Ну, вони ж це зробили. До речі, дехто зробив з ними це разом. А потім поговоримо ще про щось, але зараз хочу сказати. Влада готується до виборів постійно. Перший раз влада почала готуватися до виборів в квітні двадцять другого, як тільки була звільнена Київська область, вони зразу запрос зробили і зробили опитування по рейтингам. І це показало, що влада готується до виборів без зупинки. Ще раз кажу, тільки звільнен Мощун, тільки звільнена Буча, Ірпінь, а вони вже готуються, вже опитування проводять. Це для розуміння про пріоритети. Ес бе у повідомила про заочну підозру голови Чеченської Республіки Російської Федерації Рамзану Кадирову через воєнні злочини проти українських військовополонених. За даними слідства, Кадиров віддав наказ своїм підлеглим не брати українських військових у полон, а розстрілювати їх на полі бою. Крім того, він розпорядився використовувати українських полонених, які перебувають у Чечні, як живий щит, розташовуючи їх на дахах військових об'єктів у Грозному для захисту від атак українських дронів. В мене два запитання. Чому ес бе у раптово згадала про Кадирова? Це перше. А друге, а чому тільки зараз? А він же це зробив значно раніше. Це ж все було значно раніше. А чому зараз згадали? Що сталося? Хто починає відмивати свою репутацію? Що у нас відбувається? А, все, що шлейф від НАБУ і САП іде, і інші історії, і корупційні історії, і багато чого іншого. Мені здається, що все робити треба вчасно. Ну, це добре, що зараз це хоч зробили. Хоч. Питання, чому не зробили раніше. І, до речі, а що там з тими головами департаментів, які в ес бе у займалися корупцією? А що там з тими людьми, які слідкували за від в Д З Н Д за журналістами Бігус.Інфо? А що там? Ну, це вже вирішено всі питання? Ні? Ну, тоді можна підозру Кадирову. Це цікавіше, я розумію. Це цікавіше. До речі, а хто там вивозив Кирил Дениса Комарницького з України? Теж представники ес бе у? Ой, і не кажи. А їх вже звільнили? Ой, ну да. Ще до того, як вони вивозили. Ну так тхне, ну так тхне. Ну тоді давайте підозру Кадирову, це повинно перекрити. Не перекриє. Зразу кажу, працювати треба в цьому напрямку. В російських ЗМІ несподівано з'явився Янукович. Він заявив, що працював щодо зближення України з Євросоюзом. Однак європейці, мовляв, поводилися некоректно. Також він підкреслив, що був категорично проти вступу України до НАТО, бо це могло призвести до громадянської війни. Дивіться, як тільки Путін достає з гуталінової шухляди. Януковича, як тільки його достають з нафталіну або гуталіну, я не знаю, де його там ховають. Тут два моменти. Перше, в них все погано, і вони намагаються грати в цей старий сценарій, бо інших вже немає. Бо намагаються тягнути час. Зараз вони намагаються показати, підіграти, щоб бачити, там ЄС ок, НАТО ні. І а, це дуже цікава гра. І найцікавіше, що це можуть дістати навіть не для нас. Це дістали для Трампа, який каже, бачите, навіть тоді от НАТО і все Байден, і все інше. Ну, ми розуміємо, що зараз відбувається. Тому, перше, цього легітимного поцінювача страусів достали для гри. Але як достали, так і скинуть відбій і забудуть про нього. Він ніхто і ніщо. Це перше. Друге, нагадаю, що саме цю никчему, яка сьогодні є маріонеткою російського президента, обрали українці президента. Українці часто роблять помилки, але треба їм нагадувати, які помилки вони зробили. І не лише в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли вибір привів до трагедії України. Кожен раз за свою дурість українці сплачують. Мій батько завжди казав, що ми завжди за все платимо в житті. Добре, якщо тільки грошима. У євреїв, до речі, є така присказка: дякую Боже, що взяв грошима. Бо інакше ми платимо здоров'ям, життям, можливостями, часом, відносинами. За все в житті ми платимо. І інколи плата буває дуже великою, дуже страшною. Я сподіваюся, що вже всі в цьому переконалися. Ну, інакше просто шкода людей, якщо вони не вміють аналізувати і еволюціонувати. Те, що відбувається з Януковичем, ну, дехто пожартував, що він для того виліз, щоб показати, продемонструвати, які непогані вініри собі зробив, але ні. Вініри – це так, походь. Дехто казав, що він, до речі, живе в Ростові. Ні, він живе на Рубльовці в Росії, під Москвою. Хоча Ростов ще поки що Росія, да. Так от, він живе там, але його достали для іншого. Намагають, будуть намагатися грати черговий сценарій, і це, ще раз кажу, розраховано не на Україну. Це розраховано на геть свої зовнішні сценарії, і це пас для Трампа. Тому не звертайте увагу. Але дуже смішно, що оцей непотріб, який був президентом України, сьогодні звичайна лялька, якій засунули руку, і як керують, так вона і робить. І це ж хтось обрав, розумієте?
Хоча, сподіваюсь, що в перспективі таких помилок Україна помилок більше робити не буде. А, а боти і далі ботять. Ну, що я можу сказати? Це їх вибір. Це ж програми, це ж не люди. Коли ідіоти себе поводять як ідіоти, мене завжди дивувало. Вони повинні бути тихими, не привертати увагу, але вони не можуть, бо вони такі. Друзі, я хочу подякувати вам за те, що ви сьогодні дивилися цей ефір. Сподіваюся, що ви отримали свою потрібну собі інформацію. До речі, напишіть зараз в коментарях, чи був цей ефір для вас інформативним, чи отримали ви аналіз інформації таку, як хотіли, чи навпаки, щось вас здивувало. Напишіть, до речі, чи може ви вважаєте, що витратили марно цей час. Напишіть про те, що дізналися. Головне, інформативним був ефір чи ні? Мені це цікаво. Дякую вам за фідбек і дякую за те, що дивилися, підписалися, поставили вподобайку, прокоментували і поширили. Але головне, за що вам дякую, за те, що ви допомагаєте ЗСУ. Бо тільки ЗСУ є запорукою того, що Україна є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє України. Не буде ЗСУ, не буде лише майбутнього. Країни не буде. Тому допомагайте ЗСУ, донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ. І тоді все буде Україна. Дякую, що ви є, дякую, що ви такі. Тримаємось, все буде Україна. Па-па.